Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас 9 серпня. Завтра не буду мати часу, тому давайте подивимось сьогодні. Як завжди, Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Оракул незламні, більш детально на таро. Все як завжди, по одному тому сценарію. На найближчий тиждень ситуація з 11 по 17 серпня. І так, місто Дружківка Донецької області. Покажіть загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози з 11 по 17 серпня 2025 року. Покажіть на місто Дружківка загальним фоном. Карти продовжують наголошувати на евакуації через небезпеку. Можливо, блекаути, але більше інформація про те, що все ж таки багато людей через небезпеку будуть виїжджати, бо ну, вже не мають надії, що щось гарне, щось добре буде в цьому регіоні, якесь відновлення колись буде. Ну, просто не бачать майбутнього. Більш про це картка. І все ж таки атака, руйнування, так, руйнування, націлені, звісно, наших захисників в першу чергу. Залякування, жахання, обстріли карта давно саме от атаки не показувала. Можливо, зараз, от сьогодні були обстріли. Можливо, це ще енергія підтягується, але все ж таки питаю на наступний тиждень, але може і таке показати. Дай то Боже, щоб це вже пройшло. Ну, це просто, знову ж таки, з ціллю залякування, нагнітання, руйнування, всі одні ті самі цілі. Просто це геноцид цивільного населення з боку агресора. Знову ж таки, карти в черговий раз нам показують з ціллю того, щоб люди просто виїздили з цих територій. Люди їм не потрібні, їм потрібна просто земля. До того ж, вони роблять її просто вижженою.
Так, давайте більш детально подивимось. Місто Дружківка Донецької області з 11 по 17 серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів виходить цивільне населення, для життя та здоров'я цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 7 днів з 11 по 17 серпня. Місто Дружківка Донецької області. Слабкість. Кожен хоче побути наодинці, десь замкнутися, подумати про майбутнє. От настільки людей, як в пастку заганяють, коли ти не знаєш, де сховатися, де безпечне місце. Взагалі це дуже хочеться відпочинку від цього, просто зупинитися, щоб все це зупинилося. Навіть елементарно виспатись. Але, в принципі, це ну, якось як зупинки. Подивимось, як програється картка. Дай то, Боже, щоб в найкращому варіанті. Але все одно мечі, енергія мечів. Ну, продовжують, да, обстріли продовжуються. Загрози для цивільного населення так. Це не тільки Дружківка, це взагалі по всій країні, щоб були жертви, щоб, або, знову ж таки, щоб люди, вони працюють постійно над тим, щоб у людей не було іншого вибору, як перевертати, знаєте, міняти своє життя на 180 градусів, перевертати з ніг на голову, починати якийсь новий етап в своєму житті в іншому місці, за пределами області. Ну, карти от різними картами, але про одне і те саме карти говорять. Оці обстріли, оці наражання людей на небезпеку, це для них як звичайна робота кожен день. Когось вб'ють, а хтось вирішить просто виїхати десь шукати кращу долю. Тому ось така ситуація. Але, в принципі, загроза для якихось виробництв зараз.
Ну так, зробити складне становище для людей, щоб люди почали вагатися, чи залишатися їм, чи їхати. Тут про це карта. Які карти не це, але інформація, от як вона йде, то вона йде. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? От те, що вони постійно намагаються зруйнувати, в принципі, це картка може і щось пов'язане з економікою міста, от те, що тримає місто, да, на плаву, тримає життя в місті, в цьому світло під загрозою, от щось, можливо, якийсь великий вибух, але так, щоб ще були жертви серед цивільного населення, бо все ж таки це картка жінок та дітей. Це картка Королева Пентаклів, це берегиня, та, хто рід охороняє. Тому небезпека і для цивільного населення. Сімка Пентаклів. А також тут може бути про те, що десь зруйнують знову ж таки якісь проблеми зі світлом, доведеться чекати, поки відновлять, поки вкладуть ресурси, щоб відновити, мати можливість відновити світло. Ну і тут активізація, знову ж таки, тих внутрішніх колаборантів, які будуть розповсюджувати, вливати людям в вуха от свою якусь інформацію, яку їм потрібно. І знову ж таки, щоб люди ставали перед вибором або залишатися, або виїжджати. Ну, тут активізація тих прихованих ячеєк, які сидять, ждуни, які сидять, чекають, які на стороні ворога. Ну, тут навіть не то, що на стороні, тут більш про тих, хто, от, знаєш, люблять на двох стільцях посидять. Як ото свадьба в Маліновці була. Красні приїхали, білі приїхали, їм все одно підлаштуються, оце, перебуваються в повітрі, перевзуваються. От активізація цих ждунів, які будуть намагатися на населення впливати, свої думки нав'язувати.
Туз пентаклів. Страшно, багато вогню, якась підлость військова. Але все одно десь має їх рух зупинитися. Якісь їхні плани обнуляться, не все буде так, як потрібно. Але все ж таки ж матеріальні збитки вони нам наносять якісь шкодування, ну, якісь руйнування. Ну, знову ж таки, внутрішні вороги-колаборанти зливають інформацію, передають ворогу інформацію, щоб вони могли планувати свої подальші дії відповідно до ресурсів для цивільного населення. Для того, щоб, знову ж таки, знищити ресурси, ось як нам тут карти показували, на постійній основі вони не можуть досягти своєї мети, знищити ресурси, це про світло, про воду, про добробут для населення, щоб люди виїздили. Все одно ми якісь ресурси, якісь шанси відновити все це у нас все одно є. Можливо, не так швидко, як хотілося б, є якась слабкість, так, бо постійні ці обстріли і 24/7, одні й ті самі місця, зруйнувати одне й те саме. Але все одно влада намагається знайти, не завжди це швидко виходить, але знаходить вихід із ситуації для відновлення. Тому, в принципі, нічого такого колосально нового нам карти не показали. Так, давайте далі. Краматорськ. Краматорськ з 11 по 17 серпня. Покажіть нам загальним фоном по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Краматорськ з 11 по 17 серпня. Покажіть нам загально по енергіях місто Краматорськ. Краматорська громада, посілки ваші під загрозою можуть бути. Знову ж таки, почуємо якісь логістика, щось пов'язане з логістикою, хочуть знову ж таки руйнувати, от агресія націлена на руйнування, знову ж таки на блекаути. Ну тут знову ж таки вбити надію, зробити так, щоб люди відчували небезпеку постійну. От прямо ця така головна ціль ворога – тероризувати населення. Тероризувати населення. ДСНС може працювати. Зараз в чому обман? В чому полягає обман?
Ага. Ну, знову ж таки, тут про віру в майбутнє одне і те саме карти показують. Я так розумію, що будуть, знову ж таки, оці якісь ждуни вбивати мрії, надії. Ну, те, що нам по Дружківці показали, обманювати людей, дезінформацію розповсюджувати, як намагатися впливати на їх перечуття, відчуття, щоб от якось так, щоб люди, знову ж таки, ставали перед вибором, чи лишатися, чи виїздити. Якби все так просто було. Якби в кишені була потрібна сума грошей, щоб можна було виїхати куди захочеш, купити новий будинок, який захочеш, да, і почати можливість, саме головне, не те, що можливість, а от почати, дуже ж важко все почати з чистого листа. Навіть в молодому віці. Ну, в молодому віці я вважаю, що трохи простіше, заодне, взагалі для кожного це, ну, особисто, кожен підлаштовується, да, по-своєму. А якщо люди прихилого віку, похилого віку, да, вже, ну, дуже це важко. Особливо, коли немає матеріальної якоїсь бази. Так, давайте більш детально подивимось Краматорськ з 11 по 17 серпня 2025 року. Краматорськ з 11 по 17 серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 7 днів з 11 по 17 серпня. Місто Краматорськ Донецької області. Покажіть нам. Король Пентаклів. Знову ж таки, агресія, націленість на якісь ресурсні об'єкти. Знову ж таки, можливо, якісь заводи, важливі підприємства. Зруйнувати добробут для населення. От те, що вони намагаються постійно зробити. Залишити нас без світла. Зробити дисбаланс, зруйнувавши світло в вашому домі якимись ударами з повітря. Ну, ви ж якісь обмеження нас вести відповідно до ресурсів. Знову ж таки, полювання на енергооб'єкти. Лишити нас без світла. Якщо лишаємось без світла, то немає ні зв'язку, ні води, ні інтернету, ні ніякого добробуту для населення. Зараз по спеці навіть елементарно без світла якогось вентилятора, дуйчика не включиш, да, який буде там трошки якісь прохолоду нести.
Ну, знову ж таки, в принципі, нічого нового, да, по помірності все рівномірно, як воно було до цього, так, ну, обстріли лишаються. Знову ж таки, націленість вода, світло, інтернет в вашому будинку, ну, в принципі, будинки також під загрозою. І це не тільки Краматорськ, але й взагалі Краматорська громада. Вже настільки люди втомилися, але, ну, ось обстріли, активність, агресія, будуть якісь хитрі вкиди проти нашої влади, знову ж таки, через агресію, щоб люди виїздили. Ну, бачите, як ти не тасуй, різними картами, але інформацію одну і ту саму нам карти подають. От щось вони хочуть зруйнувати, принести нам горе, скорботу, щось зруйнувати, щоб ми не могли відновити, а вони сказали, що такі ми молодці, прям на весь світ якісь про свої якісь перемоги розказати. Багато вогню, знову ж таки, недосягнення результату, прям такі хибні мрії їхні якісь, які просто по вежі мають розлетітися. Ну і, звісно ж, руйнувати те, що нам допомагає в перемозі, відстоюванні своїх земель. Ну, якщо було багато якоїсь такої скорботної інформації, щоб знову ж таки в якісь депресняки заганяти людей, щоб люди не бачили майбутнього. І на постійній основі вони намагаються зробити нам важкість з ресурсами. Це не тільки для цивільного населення, це і постачання на фронт. Тут повний комплекс про це йдеться. От знову ж таки, обмежити нас. Обмежити нас. Це їхній план. Обмежити стосовно допомоги, стосовно ресурсів.
Якась неочікувана ситуація може бути. Дронові атаки, приватний сектор, там, де вже неодноразово прилітало, можуть бути активні якісь дії. Знову ж таки, зробити нам повішений стан. Ситуація, як була раніше, такий якийсь підступний план, щоб люди, знову ж таки, от про евакуацію. Про евакуацію. Зараз перепитаю дурень, це про що? От. Щось одно тут, як щось знищити, зробити нам важкість. Знову ж таки, якісь ресурси, світло, вода, інтернет, щось з цим зробити нас, обмежити нас отримання якоїсь інформації. Так розумію, все ж таки тут хочуть щось знищити, зробити нам важкість, але це стосується більше от зв'язок, інтернет, от щось таке. Щоб ми як були як в коконі, да, нерозуміння взагалі, що відбувається навколо. Так, друзі, останнім часом я вирішив ділити по два міста. Там, ну, де на 2 тижні ми дивимося, там от буду дивитись Миколаївку, Лиман, Коровій Яр. Там, звісно, три міста буду в одне відео поєднувати. А так, наступне відео Костянтинівка, Слов'янськ буде окремо. Бо довгі відео не особо ви хочете дивитись. Тому, друзі, дякую за увагу. Дуже скоро буде наступне відео. Чекайте.